Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і прийшов час косметичних покупок. Хочу показати вам засоби, які я придбала за період з кінця грудня до середини січня. Трошки там, трошки там, щось мені було потрібно в першу чергу, щось я купила в запас, отже, давайте починати. І перше, що я вам хочу показати, це ось такий гель для вмивання від компанії Garnier Pure Active. Це моя повторна покупочка. Ви знаєте, цей гель для вмивання чомусь не користується якоюсь популярністю, його ніде не рекламують, але він точно гідний вашої уваги, тому що він надзвичайно делікатний, дуже класно підходить до сухої, чутливої шкіри, має непоганий склад, і гіалуронова кислота там міститься, і кераміди, і трохи саліцилової кислоти. Одним словом, за невеликі гроші, а зараз він коштує, мабуть, гривень 170, це дійсно приємний і якісний продукт, 250 мл об'єм. У нього аромат аптечних дорогих засобів по типу La Roche-Posay. Одним словом, я думаю, що це знахідка, і я не можу не поділитися з вами <laughs> своїм захватом. Беріть, хапайте, це дійсно класний засіб для вмивання. І ще вирішила спробувати ось такий гель для вмивання, на цей раз від компанії L'Oreal. Лінійка Revitalift, у складі міститься вітамін С та саліцилова кислота. Написано, що він очищує пори, розгладжує текстуру, надає сяйва. Тут всього-навсього 150 мл. Купувала я його в інтернет-магазині Єва за 230 гривень. Гарні терміни. Поставлю в запас і ближче до літа почну ним вже користуватися. Якщо ви користувалися цим засобом, будь ласка, напишіть мені в коментарях, наскільки він класний або не дуже. І там є поміточка, що він придатний для щоденного використання і підходить для чутливої шкіри. Сподіваюся, що мені він підійде. А наступний засіб, який я вам хочу показати, це моя така, знаєте, участь у акції на мейкапі. Було цікава така пропозиція. Треба було купити на 500 гривень продукції компанії La Roche-Posay і ще якихось таких брендів аптечних. І за це вам подарують на вибір один з мініатюрних продуктів того ж бренду. Отже, я обрала ось такий засіб, він називається мікропілінг з лінійки Effaclar, містить 2% саліцилової кислоти і, відповідно, призначений він для проблемної та жирної шкіри.
Значить, я розумію, що цей засіб за типом шкіри мені не зовсім підходить, але те, що він містить саліцилову кислоту, це для мене великий такий плюс. І цим засобом не варто користуватися щодня, це зрозуміло, тому що він буде пересушувати. Я перший раз вже ним скористувалася і що можу сказати, те, що він такий гелевої консистенції, але не має ніяких абразивних часточок, скрабуючих часточок. Це мене так приємно вразило, тому що я чогось очікувала, що воно буде мені шкрябати шкіру і буде свого роду як скраб. Ну, пілінги теж є з абразивами, тобто я не очікувала, що він буде настільки делікатним. Ну, після першого використання він мені не пересушив шкіру, але я розумію так, що десь раз або два рази на тиждень, не частіше можна ним користуватися. У нього приємний освіжаючий аромат, і він дає ефект холодку після використання, дуже приємний такий освіжаючий ефект. Одним словом, мені сподобався цей продукт, я за нього заплатила 525 гривень, і об'єм у нього 200 мл. У кошику мені запропонували вибрати один з трьох зразків мініатюр. Я обрала ось такий крем Effaclar Duo M. Це такий засіб для шкіри з акне. Це не зовсім мій варіант, тому що у мене немає таких проблем. Але я хочу подарувати цей зразок своїй племінниці. У неї якраз такий пубертатний період, і всі ці недоліки на шкірі є в неї. Тож сподіваюся, що їй знадобиться ось такий з носиком. Ну, це можна сказати, що це прям повноцінний продукт. 15 мл, це тут вже можна, надовго вистачить, користуватися можна і скласти свої якісь враження. От, там ще була пінка для вмивання від Толеран, з лінійки Толеран, і крем Толеран. Ну, крем колись мені на Notino дарувала таку мініатюрку, теж 15 мл. Отже, я вирішила спробувати щось новеньке. Ну, і, звісно, що я в захваті від цього мікропілінгу. Він мені дуже сподобався, як і всі засоби з саліциловою кислотою мені дуже і дуже підходять, незважаючи на те, що у мене суха шкіра.
Наступний засіб, який я вам покажу, це ось така нова штучка для мене. Це міцелярна вода від бренду Mixa. Нічим раніше не користувалася з цього бренду. У мене закінчується моя міцелярна водичка, і я якось так налаштовувалася ось цю рожеву від Garnier купити. А в останній момент подивилася відгуки і вирішила, що хочеться чогось новенького, може з часом щось краще виходить, не знаю. Коротше, це лінійка для сенситивної чутливої шкіри. Вона запобігає почервонінням, античервоніння, і має у складі пантенол, pH 7,2 і повинна бути гіпоалергенною, не містить алкоголю і віддушок. А тут 400 мл на сайті Makeup, вона зараз зі знижкою 171 гривня. За такою ціною я її придбала. Так, міцелярна вода проти подразнень для чутливої шкіри обличчя, схильної до почервонінь. Ну, у мене не так, щоб схильна до почервонінь, але я люблю, щоб був ефект заспокоєння шкіри. От. Не знаю, не пробувала, тому нічого не можу сказати. Якщо ви пробували, будь ласка, напишіть мені в коментарях, наскільки ця продукція гарна. Ну, а я показую вам наступний засіб. Це ось такий гель для інтимної гігієни. Це компанія Biocon, лінійка Biona. На сайті Makeup купувала цей засіб. Він представлений в трьох варіантах: норма, комфорт і ще якийсь, вже не пам'ятаю. Ну, я взяла норма, а там форте, здається, третій варіант був форте. Коротше, я взяла норма. Написано, що це зволожувальний засіб, делікатно очищує, захищає та сприяє збереженню природної мікрофлори інтимних зон і підходить для щоденного застосування. Містить м'які ці миючі речовини та натуральну молочну кислоту. Не містить СЛС і содіум лауріл і лаурет сульфати. Ось такий тут опис. Значить, дівчата, я купила цей засіб не випадково, а проблема в тому, що сталося непоправне. У мене виникла алергічна реакція на ось цей лактацид.
Це не класичний лактацид, як бачите, а я його купувала на Notino десь, не пам'ятаю коли, ну більше півроку тому. І виникла у мене на нього реакція свербіж. Я спочатку не зрозуміла, що це від нього, потім вже здогадалася, що саме він мені це провокує такий стан свербіж, печіння, причому не під час користування, а саме після цього. Коротше, дуже мене це здивувало, тому що лактацид мені завжди підходив, і тут не зрозуміло, чому розвилася така реакція. Я перелила цей засіб в дозатор, там, де рідке мило, а сама повернулася до ось цього класичного лактациду. І яке було моє здивування, що і на цей лактацид у мене теж проявилася алергічна реакція. Хоча раніше я роками ним користувалася, тільки дивувалася відгукам, якщо дівчата писали, що на нього є реакція, ну не знаю. Коротше, одним словом, коли я вже їх відставила в стороночку і зрозуміла, що треба від них відмовлятися, користувалася деякий час звичайним милом, але звичка є звичка, хочу, щоб були інтимні гелі ось ці у мене у використанні. Тож вирішила ось цю біону спробувати і зараз пару раз вже користувалася. Ну, аромат не такий приємний, як у лактациду, але реакції алергічної або дискомфорту не викликав, і це вже великий плюс. Буду тестувати цей засіб і надалі. Трошечки я засмучена такою ситуацією, тому що лактациди, вони насправді, ну ви ж знаєте, це не зовсім бюджетні засоби. Ну і в той же час неприємно усвідомлювати, що організм починає реагувати на якісь моменти з часом. Ну, ти звикаєш просто, да, до продуктів, а потім виявляється, що вони такі підступні і викликають потім алергію. Чи то ти міняєшся. Коротше, я не знаю, що відбувається, ну добре. І, відповідно, вирішила спробувати ось такий засіб. Я думаю, що можна такі товари показувати у своїх відео. Всі дорослі тут дівчата. На Єві купувала за смішні гроші, за 59 гривень. Вирішила спробувати, відповідно, цього виробника іще раз. Поки що не пробувала, нічого не можу сказати. Буду тестувати і у порожніх баночках, можливо, колись побачимо мої відгуки на такі специфічні товари.
Продукт, точніше. І останнє, що вам хочу показати, це ось така фарба для волосся від компанії Ceco. Це німецький виробник. Вже колись я купувала цю фарбу, але в іншому відтінку. Зараз це у мене Sandalwood 56 відтінок. А колись був шоколад чи 52-й, чи якийсь такий. Дуже мені сподобався тоді той відтінок і якість фарби. Вирішила цього разу спробувати ось цей відтінок і просто для різноманіття. Ви знаєте, що я фанат фарби Art Capelli з Єви, ось цієї бюджетної марки. Але інколи, коли я бачу знижки або якісь, ну просто хочеться щось новеньке спробувати, використовую в переміжку ось інших виробників, фарби інших виробників. Ну і, власне, що ще покажу наостанок, це розхідники. На мейкапі була непогана ціна на велику упаковку Always, 32 штучки тут в упаковці, 175 гривень я віддала за цю велику упаковку. І Discreet, полюбляю саме цей аромат Water Lily, 60 штук, 85 гривень, це мій такий запас. Користуюся постійно тільки цією продукцією. Ну що ж, дівчата, думаю, що на цьому можна закінчувати це відео. В наступному я покажу вам свої покупки декоративної косметики, тож залишайтеся зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока!